Придбала ліки, а у чеку чекав сюрприз. 26 квітня в одній із місцевих аптек рівнянка купила медичні препарати. Згодом вирішила перевірити чек. Від побаченого оторопіла. Чорним по білому зазначено адресу – проспект Леніна. Однак чому зазначена ця вулиця, якщо товар було придбано у Рівному на Соборній, невідомо. Тож сьогодні ми вирішили перевірити цю інформацію. Купуємо медпрепарат, чекаємо чек, а ось і воно – проспект Леніна. Однак пояснювати будь-що в аптеці відмовилися та порекомендували звернутися на гарячу лінію.
Тільки до них вони вам розкажуть, чому. Там повністю юридична адреса, по якій причині в них верх, низ, там яке. Вони вам все покажуть. Номер телефону на дверях.
Телефонуємо на гарячу лінію. На дзвінок відповідає менеджерка відділу контролю якості. Пояснивши ситуацію, нам пообіцяли, що найближчим часом з'ясують усю інформацію.
Ми зафіксували ваше звернення, ми перевіримо цю інформацію, передамо керівництву, з'ясуємо, що саме вказано на чеку.
А через 2 години нам таки перетелефонували і взялися пояснювати.
Там відображається вулиця Соборна на чеку. І потім вже йде стара адреса. Після декомунізації, коли це було зміна, її залишили, бо дехто теж так сперечався, що була одна назва, тепер інша. Ми передали інформацію для коректировки. Найближчим часом виправлять.
На наше звернення відреагували та пообіцяли, що найближчим часом чеки в аптеках декомунізують. А ми у свою чергу нагадаємо, згідно з нещодавно підписаним законом, у нашій державі відтепер заборонено давати географічним об'єктам назви, які символізують або звеличують Росію. Також не можна використовувати назви, пов'язані з пам'ятними місцями, датами та подіями в російській історії. Дарія Солодовник та Олег Степанюк, телеканал ITV.